Сьогодні у нас на сніданок дріжджові вареники з вишнею, приготовлені над паром, дуже смачні, м'якенькі, пухкенькі, а ще зварила соус з вишневого сиропу, прикрасила ним вареники і, хоч до святкового столу, подавай цю смачну страву. У нас сьогодні будній день, але від таких вареників настрій відразу покращується. Всі інгредієнти для приготування вареників повинні бути кімнатної температури, а ще краще, нагріті до 30 градусів, бо ж вареники готують на дрижовому тісті. До 250 мл кефіру нагрітого до 30 градусів додаю 1 столову ложку цукру і 10 г пресованих дріжджів і розмішую до їх розчинення, додаю одне яйце, щепку солі розмішую до однорідності. Борошна по рецепту треба 500 грамів. В одну миску насипала 400 грамів, а в іншу 100 грамів. До 400 грамів борошна додаю 1 чайну ложку без соди, гарно розмішую і висипаю до рідини. Замішую тісто. В кінці заміса тісто повинно не липнути до рук, але щоб і не забити було борошном, Тому борошно в процесі вимішування додаю по трішки. Тісто вимішувала хвилин 5. Додаю одну столову ложку рафінованої соняшникової олії. Вимішую ще хвилинки 2. Тісто чуть липне до рук, але на руках не залишається, борошна більше не додаю, а тісто злегка відіб'ю. Тісто ущільняється і вже до рук не липне. Миску і тісто змащую олією, накриваю серветкою, ставлю в тепле місце на 30-40 хвилин, щоб тісто підійшло. Ось тільки борошна залишилось, воно мені вже не знадобиться. Консервовані вишні власному соці відсидила, отримала 240 грамів вишень. До 100 грамів цукру додаю 10 грамів ванільного цукру, одну столову ложку кукурудзяного крохмалю можна замінити і на картопляний, розмішую, начинку підготувала, широку каструлю наливаю пів каструлі води, покриваю марлею, яку згорнула в два шари, закріплюю різинкою. Накриваю кришкою, ставлю на вогонь, щоб закипіла вода. Тісто підійшло, злегка обминаю його, ділю на частини, розкатую не дуже тонко, вирізаю кружечки, обрізки обминаю з тістом і так вирізаю кружечки з усього тіста. Накриваю, щоб не підсихали. Вареники всі відразу не ліплю, бо як довго будуть лежати зліплені, то може протікти сік з вишень. Тому ліплю по шість штук, щільненько защіпую. Поки вони будуть варитись, я зліплю ще шість. Кладу кружечки тіста і вареники на рушничок, так вони не прилипнуть до поверхні і не треба підсипати борошно. Вода в каструлі закипіла, На марлю розкладаю вареники на відстані, бо вони гарненько збільшаться в розмірі. Щільненько закриваю кришкою і залишаю так на 5 хвилин. Знімати вареники треба обережно, бо дуже гарячі. Відразу посипаю цукром і так варю всі вареники. Дякую, що подивились наше відео. Готуйте! Вареники за цим рецептом дуже смачні. Бажаю вам миру та добра. Буду вдячна за ваші коментарі.